Договори про соціально-економічне партнерство між Пришибською громадою та Єристівським гірничо-збагачувальним комбінатом на 2024 рік підписали голова сільської ради Валентина Городянко і виконувач обов'язків генерального директора ТОВ «Єристівський ГЗК» Тарас Зінченко.
Компанія «Феррекспо», до якого входить Єристівський ГЗК, завжди підтримує громади на тій території, де ми працюємо. Тому це практика є кожен рік, і надалі вона буде продовжуватися. І надіємося, що після нашої перемоги вона ще більш буде вагомою. Ну, ми і в цей складний час знаходимо і кошти, і все необхідне для того, щоб допомагати громадам.
Нагадаємо, що підписання договорів про підтримку Єристівським ГЗК розвитку Пришибської громади відбувається щороку. Разом із керівництвом громади адміністрація залізорудного підприємства складає календарні плани реалізації соціально важливих для мешканців сіл проєктів. Підтримка громад, на території яких підприємства «Феррекспо» здійснюють виробничу діяльність, в компанії відіграє велику роль й у стратегії розвитку бізнесу. Вагомим вектором розвитку ця співпраця залишається й в умовах повномасштабної війни.
Співпраця у нас розпочалася дуже давно, ще з 2008 року. А до цього була співпраця з Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом. Допомагають нам дуже наші друзі, можна так тепло відізватися про наших сусідів. На сьогоднішній день дуже потужна, не дивлячись на такий стан критичний у державі, але Феррекспо нам допомагає. Це і генератори, які були закуплені, два потужні по 56 кВт для відділу соцзабезпечення та відділу освіти. Це і водовід, який збудований, ми здали в кінці 2023 року, яким забезпечено населення якісною питною водою села Роботівка, Єристівка і частина Пришиба. Це і допомога освітнім закладам, допомога соцзабезпеченню, підсипка доріг, проводиться реконструкція житлового будинку по вулиці Молодіжній, 7, де комунальної власності 11 квартир. У цьому будинку будуть надані квартири для пільгових категорій населення. Це діти-сироти, це хлопці сім'ї ОБД, це які соціально малозабезпечені сім'ї, багатодітні.
Закінчити реконструкцію житлового будинку керівництво Єристівського ГЗК планує вже цього року, додав начальник управління капітального будівництва та інфраструктури ТОВ «Єристівський ГЗК» Валерій Чижик.
Попри те, що складні часи і підприємство не працює на повну потужність, все-таки ми знаходимо можливість виконувати роботи, і на сьогоднішній день роботи там не призупинені.
Ну і як озвучив вже генеральний директор, маємо наміри закінчити реконструкцію в цьому році. Це важливий об'єкт, тому що житло отримують тимчасово переселені особи і незахищені верстви населення. Загальна вартість будівництва буде складати більше 20 мільйонів гривень.
Окрім цього, адміністрація Пришибської громади значну увагу приділяє освіті й тим умовам, в яких навчаються діти. Тож керівництво Єристівського гірничо-збагачувального комбінату плідно співпрацює із керівництвом громади й за цим напрямом.
Ця допомога, вона не обмежується тільки наданням новорічних подарунків на 1 вересня, відзначення найкращих діток наприкінці навчального року. Але це з року в рік ми проводили оздоровлення діток на морі, в Закарпатті. Також це і дрібниці кожен раз, і надання техніки. І, знаєте, чесно вам скажу, може, так звикли, що нам постійно допомагають, що аж соромно говорити. Але дуже велика подяка за надання, звісно, генератора 56 кВт.
Дуже велика подяка Єристівському гірничому збагачувальному комбінату за те, що знаходять можливість, допомагають в такий складний час для держави, для всіх нас, і транспортом, і коштами, і виконують календарні графіки, умови ці. Ну, сподіваємося на перемогу, сподіваємося на мир, сподіваємося, що співпраця продовжиться. Сьогодні маємо те, що маємо. Сьогодні у нас реконструкція житлового будинку по вулиці Молодіжній, де люди отримають квартири. Це дуже велика така посильна допомога для людей на сьогоднішній день.
Після підписання договорів Тараса Зінченка і Валерія Чижика запросили до Пришибського ліцею. Про їхню екскурсію навчальним закладом і допомогу, яку Єристівський ГЗК надав цьому закладу середньої освіти, розповімо наступного тижня.